Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі Canopener. Британська імбочка, яку ввели на заміну суперконю, виходить. Але це імбочка ще пожорстче, ніж суперкінь. Тому що в цього танка фактично немає мінусів, окрім одного. Це посередня динаміка така, пацики. Він дуже громоздкий, слабенько їде по ґрунтам. Такий він трошки, знаєте, як каракатиця. Попали ми в мап, на мапу, яка створена під цей танк. В архівах, якщо пориться, то можна знайти, що спочатку був Canopener, а потім під нього знайшли цю мапу, розробили Ласвіль у нас. Ми їдемо битись за Фермопільську ущелину. Ось саме сюди будемо пробувати себе в ролі спартанця, який б'ється проти навали персів. Як бачимо, у нас на прикритті потужний Т п'ятдесят сім Heavy та потужна Харі. І ми з тайпом сімдесят один та чотириста тридцять У їдемо просто на мужика. Дали ми тичку в Ф В двісті п'ятнадцять Б. Як бачите, Яга і Ф В двісті п'ятнадцять Б представники Червоної армії в цьому бою. Ми плюс-мінус маємо уявлення про те, як вони грають. Бачу піксель Яги, закидуємо, стаємо. Ну і куди ж, пацики, не згадав його величність бутилку в цьому бою. Ну, сразу на голову двісті сімдесят. От Canopener це, мабуть, один з єдиних танків, на якому треба ставити польову на те, щоб фіксить арту. Так як і скидувати стан, і менший урон від фугасів, тому що арта цей танк обожнює просто, я не знаю, як що. Мухи гівно так не люблять, як арта любить цей танк. Ну, просто поки де навалює, просто цілей більше немає. Напишіть, що я підставляю сам, треба було грати сейвовіше. Арта не впливає і взагалі сам винен. Мене не, ніколи так ще не горіло від артоводів, як на цьому танку. Вони просто перманентно тебе тримають в стані. Ой боже. Це, знаєте, в тебе горить від того, що рандом неадекватний, а потім тебе ще горить від того, що тебе перманентно станеть арта. Просто горить, пелехає. Фармимо ягу, яка просто підкатується на клавіші R. Зацініть, до, до речі, позицію ОМОНа, який ще не світився. У нас риженький ОМОНчик, он, бачите.
Лорд два два шість. Просто став кущики, він ПТшка, трикутник не повинен світитися в бою, стоять на баски і накидувати дамаг. Хто не зрозумів, ОМОН стоїть в ось цих кущах. Слаба ПТшка, йому не потрібно їхати місто розігрувати, не можна йому тут, знаєте, з мужиками драться. Надо стоять в кущиках. Трикутник намалювали, де родився, там і пригодився. Хто там може написати, що тички якісь незаконні летять? Пацики, на Canopener ці тички це цілком дефолт. Кидав я в ен ел де Ягі, але проморгав той момент, що там перед ним стоїть еф ве двісті п'ятнадцять б. Центуріон стоїть на катку, ми його оновлюємо. І сідаємо трошки нижче, щоб, знаєте, від бутилки черговий стан не піймати. Там ще стоїть ОМОН, тому я не впарую особливо за цим Центуріоном. чотири шістсот ми вже настріляли, наші там, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят місто, не, не зрозуміло, вони його виграли, вони його програли. І ми від борту відтанковуємо еф ве двісті п'ятнадцять б, пивну тичку в каток, але пацики, боявся ягу, але, як бачимо, яга відкидешилась. Сотка щось впарує, кидає в гуслю, без дамагу, ББшкою. Не тратимо ремку, тому що в нас тут ДПМний ще еф ве двісті п'ятнадцять б. А знаєте, оцей колективний розум ІСа четвертого є сто, коли я буду стояти на катку, може зіграти зі мною злий жарт. Вицілюю ІСа, його не видно, тому кидаю в ен ел де Е сто. еф ве двісті п'ятнадцять б пропонує своє ВЛД для того, щоб я дав дамаг. Ми цим користуємось. І тут вже справа техніки, пацики дофармить по максимуму дамажки, як ми бачимо, шість тисяч всього на команду залишилося, а в мене дамагу сім тисяч. Тобто мені половину з цих ХП треба вибити соло для того, щоб настріляти десять тисяч. Звучить наче просто, всього лиш навсього три тисячі хп дать, пацики, а коли їх залишилось там уже не шість тисяч, а чотири тисячі сімсот, і тобі ще треба дати дві тисячі. Ну, знаєте, таке. Задача з зірочкою. ТВП, як бачимо, дає барабан в першу лінію. Ми перемикаємось на залп, даємо його в ОМОНа. Тут я не знаю, пацики, я більше дав би дамагу, якби стріляв циклом, чи більше б я залпом, як зробив, дав. Але бій вже, знаєте, зіграно як зіграно. Трошки я не очікував тут побачити так близько ТВП, я думав, що вона в сейвах, в рельєфах. Ловлю непотрібну тичку від ТВП, і тепер я теоретично шотний для артогніди. Але вона боїться, тікає.
Бачимо ще тисячу хп у ОМОНа, ніхто його не пробиває, ми перемикаємось на залп, даємо його, і це десять тисяч сто дамагу. Такий турбач на п'ять хвилин і десять тисяч, пацики. Прикольний бій по-своєму. Ну, мапа зроблена під наш танк. Тут тяжко було зробити щось менше. Викатував я, знаєте, так трошки в пиві. ХП можна було втрачати менше, стріляти точніше. Але я б був мене я, якщо б зіграв би нормальний бій. Дякую за увагу. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.